Так, клієнт купив машинку і відразу попросив встановити світлодіоди на люстру, щоб було як у цієї машинки. Але ми йому вже трошки апдейт зробимо. Тут буде термоусадка, щоб воно не заламувалось. От. А отут проблема тільки з'єднати ці кабелі, тому що досить короткий світлодіод, і виходить, є складність з другою половинкою з'єднати і заізолювати її. Але все буде. Ось бачите, машинка, така дирочка акуратна. Зараз все буде. Так от завчасно роблю отут термоусадочку і тут дві. Потім, тому що коли з'єднаємо, вже не зможемо їх якби сюди натягнути нормально. І потім нагріємо їх, і все буде заізольовано, класно. Так, у нас, дивіться, є дві скрутки. Зараз ми їх заізолюємо, нагріємо, і вони тоді будуть такі плотненькі, що їх не роз'єднати. От ось два роз'ємчика. І ось будемо сюди підключати. Ось так от. Це у нас помічник. Ну, ось така от краса вийшла всередині. Тобто вона в двох термоусадках. І ось гарно зробили. Зараз фокусується термоусадочку, щоб не було видно проводів. За допомогою технічного фена. Так, ну, собственно, перевіряємо. Ось одне освітлення, ось друге. Там воно внутрі підключено правильно. Тут кнопка увімкнення. І зараз, ну, я включу без пульта, воно все разом засвітиться. Оп. І тут перевіряємо. Хоп. Все є. Можна юзати. Так, дуги я вам ще соберу докупи, але отут треба буде їх самостійно прикрутити, тому що, ну, в упаковку вони не стануть нормально. Тобто там на 4 болта, я думаю, ви прикрутите. От. А так я все, думаю, скручу зараз. Ну і будку ви, якщо захочете, можете окремо зняти, поставити. Болтики я теж все в комплекті вам положу і підпишу. Залишилось тільки поставити тут в пазики, воно так нормально розширяється, закрутити з іншої сторони. От, і потім ставити світлодіоди наступним чином. Отак от. Ось. Зараз фокусую. Ось таким чином. Кожну дирочку. Раз, два, три, чотири, п'ять. І все.